Подивіться, це виходить паром. Боже, я застала цей чудовий момент. Я дуже хотіла побачити, як він буде виходити. Гляньте, я сподіваюся, що він далі зараз вийде в море. Мені це дуже цікаво, я дуже люблю такі пароми, великі кораблі. Звісно, що я не мандрую ними, але ось мене дуже, дуже приваблює це. Дуже вони такі красиві, такі могутні. Дуже подобається. Поряд бачимо там ще маленький якийсь човник пливе. Супроводжуючи що, не знаю, але гляньте. Він виходить зараз в море. Так, ось він. Мені просто сонце сліпить в очі, і тому я так не дуже <laughs> бачу, де він іде. Так, я бачу, де він пливе, але в камері мені не дуже це видно. Але це насправді такий, знаєте, момент, він дуже захоплюючий. Дуже хочу зараз побачити, як він вийде в море. І хочу вам це показати на своєму відео. Там є труби ще є, з них іде дим. Бачите, трохи, то зараз там працюють мотори. Я не знаю, як саме працюють ці мотори, але видовище таке дуже захоплююче. Це неймовірно просто. Боже, я не знаю, сьогодні такий пощастило мені це побачити. О, я трохи швидше піду, бо зараз тут, бачите, тут мост. І я дуже хочу подивитись, як він буде виходити у відкрите море. Це Середземне море, це південь Іспанії, місто Альмерія, це порт місцевий. І тут, бачите, тут є ще інші пароми стоять. І ось цей велетень, він зараз буде вже плисти кудись, не знаю. А, так, це, думала, що я це маленький човен, це супроводжуючий катер, щоб все, мабуть, там пройшло добре. Так, і дуже я хотіла побачити, як ці великі пароми виходять в море. І мені пощастило, також мені пощастило, що я можу це зняти і показати вам на своєму каналі. Будь ласка, я вас попрошу підписатися на мій канал. Ми будемо ще дивитись дуже багато різного цікавого, все, що зараз є в Іспанії. Деякий час я ще буду тут знаходитись, тож буду вам показувати, розказувати все, що я тут бачу. Так, трохи я, вибачте, забалакалася, загубила цей паром, де він іде, бо сонце дуже сліпить в очі.
Тож, зараз так, я його знайшла. Зараз я трохи камеру налаштую, щоб було видно, як він саме виходить в море. То, бачите, там попереду є маяк. Так? Мабуть, він якось зараз буде його обходити. Тож я подивлюся ще, подивимось цей момент, як він саме буде йти. І сподіваюсь, вам також сподобається це відео. Ви обов'язково на мене підпишетесь, поставите мені свою вподобайку та дуже сподіваюсь на ваш коментар. Для мене це дуже важливо. Будь ласка, підтримайте український контент. О, бачите, там оцей маленький катер, що був. Так, зараз трохи видно його, начебто так. Він зараз пливе просто поруч, отак от біля стіни цього парому, наче він приклеєний там. Чи було видно, чи не видно, вибачте, бо мені дуже погано видно. Бачите, все, він пішов у відкрите море. І десь, мабуть, можливо, до берегів Марокко. Точно вам не скажу. Побажаємо йому щасливого плавання, щасливо дістатися того берегу, куди він зараз прямує. До зустрічі на наступному відео. Дуже дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Та сподіваюсь вас побачити на наступних моїх віддяжках. До зустрічі!